Доброго дня, раки! Вітаю вас! Наразі мова піде про кармічну подорож вузла майбутнього раху вашим дев'ятим сектором карти, а вузла минулого кету третім відповідно. Звертаю увагу, що на такий транзитний період відводиться чітко окреслений календарний період із дванадцятого січня двадцять п'ятого року по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять шостого. Однак звертаємо увагу, що по осені минулорічній ми вже отримали певні такі кармічні включення, зокрема по затемненню у двадцяти п'яти градусах знака зодіака Риб у вашому дев'ятому секторі вісімнадцятого вересня, а також ще й до лютого дві тисячі двадцять сьомого року ця вісь буде у нашій карті активна. І ось такий вже завершальний цикл затемнень у лютому двадцять сьомого буде підбивати підсумки. Тож, фактично, весь цей дворічний період звучить у нашому житті тема розвитку, збільшення масштабів, також будь-якого виду розростання масштабів нашої родини і місця нашого проживання, і еміграція, і заміжжя або одруження, наступний шлюб в тому числі, зміни у робочих питаннях і у навчанні, все, що стосується і місця нашого проживання, нашого статусу, репутації і огласки виду нашої діяльності. Тут раки, раху, вузол майбутнього приносить нам можливості, приносить нам таку увагу, яка має бути врівноважена вузлом минулого кету, зокрема. Адже по третьому сектору нашої карти ми можемо спостерігати такий наш зараз акцент, який передбачає своєрідне перевантаження. Адже у закритій долоні нічого раху покласти в принципі не може. Тому й розвантажитись своєрідний аудит мають здійснити вузли. А саме фокус нашої уваги наразі зовсім не близьке коло нашого спілкування. Можливо, це передбачає переїзд звідкись, де ми жили тривалий час, або закінчення роботи в певній організації, роботу в певному колективі. Певне сусідство також добігає кінця з тих чи інших причин, змінюється і місце роботи, і навіть мова спілкування може змінитися, а також предмет інтересу. Все те, що передбачає практичний хід речей і якусь певну конкретну роботу на чітко окреслений результат, це все в минулому, це все наразі не є предметом нашої уваги. Зараз ми маємо стосунки більш стратегічні, більш далекої перспективи і значно ширшого масштабу.
Адже це навчання, але тривале, наприклад, коли нам треба освоїти якусь дисципліну або підготуватися до іспиту і тривалий час навчатися. Можливо, ми в пошуках викладача знаходимося, і саме по такому транзитному періоду ми дійсно знайдемо ту людину, яка зможе і нас навчити, і ще й дружні стосунки ми сформуємо і будемо спілкуватися довгі роки. Крім того, важливий учитель духовний наразі. Людина, яка може дійсно зацікавити, яка може показати цікавинки нового місця проживання, місця роботи, наприклад, будь-якої посади, можливо, це у вузі викладач зараз дійсно відгукнеться стосовно нас. А крім цього, важливі запрошення на навчання, на співпрацю, також міжнародний рівень взаємодії, все, що передбачає відрядження, поїздки і також прибутки стосовно таких міроприємств. Звертаємо увагу, раки, що це сприятливий кармічний період, адже в чудовому тригоні до вашого знаку зодіака знаходиться вузол майбутнього і дійсно дає перспективи, дає фокус уваги на далеке майбутнє. Все, у чому ви можете себе презентувати, популяризувати, рекламувати і навіть прицільно не займаючись цим, але будете відомі широкому загалу. Тут і різноманітного роду переміни у нашої другої половинки. Все, що стосується місця проживання, дозвільних документів, роботи, транспортних засобів, все це також може так чи інакше ще й про вас відомостей іншим людям підкидати. Також будь-якого роду документація, все те, у чому нам потрібен дозвіл інших осіб. Ми можемо звертатися до таких спеціалістів, консультантів, брокерів, перекладачів, також судді, нотаріуси, юристи і будь-якого роду спеціалісти, в тому числі стосовно стану нашого здоров'я. Тому, раки, ось цей період сприятливий для пошуку лікарів, можливо, також певних поїздок з огляду на потрібну консультацію кудись далеко. Крім того, можливо, також задіювання і нових способів лікування, також певні операційні втручання, які здійснюються за кордоном, реабілітація і ось проживання навіть певний час разом із людьми, які знаходяться у подібних до нас обставинах, формування такої команди, такого колективу, з яким разом наш, нас об'єднує не тільки місце проживання, навіть тимчасове, а значно ширші інтереси. Крім того, також тут важлива потреба оновлювати певні документи, можуть бути і працювати в середовищі таких людей, які сприяють іншим або ж мають справу із людьми в різних психологічних і фізичних станах. Також, раки, у цій сфері нашої карти живе наша популярність з огляду нашої самостійності, яка може бути показана і дійсно користуватись успіхом.
Адже по кармічному вузлу у дев'ятому секторі ми можемо мати значний відгук і, крім того, матеріальний. Все те, на чому наразі нам важливо сконцентруватися, куди нам потрібно направити фокус нашої уваги. Можливо, це курси і навчання. І через деякий час ми зможемо дійсно оформити вже певний документ, наприклад, підтвердити наші знання, скласти іспити і мати із цього певний толк. Можливо, ми зможемо забрати нашу родину або ж переїхати в інше місце проживання, мати зовсім іншу роботу, а також підтвердити певні професійні навички, а також наші знання стосовно навчання попереднього, і це виглядає наразі як підтвердження диплому, будь-що, що передбачає певну відповідальність і роботу. Ось цей момент сконцентрованості раки має бути важливим на цей весь фактично дворічний період, адже ми маємо зосередитись на тому, що є предметом нашої уваги, що є дійсно для нас наразі цінним. Якщо це нове місце роботи, то це має передбачати, можливо, навчання, курси, відрядження певні, оволодіння новими мовними навичками і, крім того, професіоналізм, над яким нам ще потрібно попрацювати. Можливо, це власний бізнес, все те, що передбачає власну структуру і послідовність, все те, у чому ми відповідальні. Тому майте на увазі, у нас має бути дійсно певна своя особиста дисципліна. Також звертаємо увагу тут і на паперові справи, в яких ми маємо навідувати певних спеціалістів. Одночасно ми отримуємо, приміром, певне фінансове сприяння, матеріальне, або ж певну ще додаткову власність, можливо, також якісь коштовні надходження. І крім цього, несемо за це відповідальність. Ми просто поринаємо в той світ можливостей, якими маємо вірно скористатися. Також звертаємо увагу раки, що це і нове середовище спілкування. Це люди, з якими ми, можливо, не були знайомі, і саме тепер в процесі адаптації або вирішення спільних питань, або ж спільного навчання, чи то роботи, ми просто озадачені фактично якимось своїм власним предметом інтересу. Те, що нас об'єднує і в чому ми знаходимо відповідний відгук того самого кармічного вузла раху. Можливо, це такий учитель, можливо, наставник. Крім того, людина, яка в новому місці проживання або новому робочому місці нам посприяє. Крім того, можливість знайти таку релігійну віддушину. Дійсно, приміром, храм або церкву зовсім в іншій місцевості, але ту, в яку вам приємно ходити, кого там приємно навідувати і де ви дійсно проводите час, відпочиваючи душевно.
Також тут і спеціалісти, важливі люди, всі, які відгукуються не тільки на вашу певну потребу, наприклад, або ж якщо ви просите про допомогу, а хто дійсно може відгукнутися, хто може навіть за меншу оплату здійснити певні послуги і дійсно кому ви довіряєте. Ось тут, раки, також хочу вас убезпечити з огляду на усілякого роду маніпуляторів, шахраїв і людей, які, по-перше, відтягують фокус нашої уваги пустопорожніми обіцянками або ж розмовами насущними або ж вічними, і фактично до кінця дня ми не маємо нічого, крім згаяного часу, або ж також які є падкими на наші фінанси і усілякого роду пропозиції можуть в наше життя внести такого роду, які позначаться в надзвичайний мінус для нас надалі. Крім цього, звертаємо увагу, раки, важливі значні соціальні події у нашому житті також по цьому транзиту можуть прозвучати, як то заміжжя, одруження, народження діточок, також, можливо, шлюб у наших діточок або ж народження онуків і, крім того, їх досягнення. Всі важливі соціальні переміни. Це також може прозвучати і так чи інакше може бути і з нами пов'язано, коли і наш статус змінюється відповідно, або ж ми переїжджаємо, наприклад, чи вчимося чомусь новому і, крім того, переоформлюємо навіть певні документи у зв'язку із цим. Можливо, більше часу наразі ми перебуваємо за кордоном, навідуємо дітей, онуків, сприяємо, допомагаємо, ще певними фінансами розпоряджаємося. Загалом, от такий от фокус уваги також може бути виражений. Раки, хочу також підкреслити, що вузли рухаються ретроградно. Все те, що було активно у попередні два роки по вашому десятому сектору гороскопа, що принесло значні соціальні переміни по перебуванню вузла майбутнього раку в десятому секторі карти, наразі опиняється у дев'ятому. Тут ми вже закріплюємо це на рівні певних знань, авторитетів, а також свого власного права авторського, наприклад, або певного свого власного проєкту. Коли ми виступаємо як автор, ми виступаємо як головна ключова особистість в цій справі. Від нас залежить багато юридичних питань. Нам особисто, наприклад, необхідно їздити за кордон, зустрічатися із спеціалістами, буквально із певними документами мати справу, а крім того, налагоджувати свою власну професійну діяльність. Вже ми по такому транзиту можемо виступати і тими учителями, наставниками і опорою для інших.
Все те, що підкреслює нашу публічність, наші уміння, знання, все те, що ми можемо реалізувати в іншій місцевості, на іншій посаді, володіючи, наприклад, зовсім іншим соціальним доступом до тих чи інших можливостей, у вигляді певного навчання у виші, у вигляді можливості проживання в певному статусі або роботи на певній посаді, або ж можливості офіційно чимось займатися, мати на це час, наприклад, а також відповідні кошти. Ось тут важлива реклама, соціальна популярність, обов'язкове підкреслення всіх своїх досягнень і напрацювання того статусу, в якому у вас є і відповідні учителі, і водночас відповідна команда. Можливо, це ваші слухачі, читачі, студенти, ваша аудиторія, яка вас цінує, яка дослухається до вашої думки. Тут дійсно можна сформувати такий осередок, в якому працювати вам до душі, де є відгук в першу чергу такий, що перебуває поза простором і часом. Це така важлива натхненна справа, яка передбачає більшою мірою допомогу, наприклад, людям у будь-яких скрутних ситуаціях. Також, можливо, це вже кваліфікована психологічна допомога або ж будь-яка лікарська практика, будь-який вид діяльності, який передбачає орієнтацію на клієнта. Все те, що дійсно має бути на варті допомоги іншим людям, надання, можливо, певних юридичних послуг, послуги з перекладу, також будь-якого роду редакторські, дизайнерські, все те, що може допомогти, в тому числі, адаптуватися в новій сфері, на новій посаді, можливо, розширення вашого бізнесу також, до речі, чому ні, може прозвучати по цьому транзитному періоду. І тепер ваша книга, приміром, перекладається на декілька мов, або ж це, наприклад, новий тираж і все те, що в першу чергу і говорить про вас, навіть незалежно від того, чи докладаєте ви до цього зусиль особисто в певні моменти. Тобто та аудиторія, та спільнота людей, серед яких ви почуваєте себе впевнено, затишно, серед кого вам простіше, краще навчатися. Також, можливо, викладати, виступати, куди ви їздите періодично, наприклад, і це дійсно місце вашої сили, і крім того, такий колектив, в якому вам працювати усіляко приємно. Також тут можуть бути і будь-які види паломництва, будь-які види навідування певних місць сили і всього, що долучає вас до культури інших людей. Можливо, наразі ви можете їздити на більшій відстані. Ви маєте певний пакет документів або ж отримуєте його по цьому транзитному періоду, вас вже нічого не утримує на тому робочому місці, місці проживання або у вигляді якихось певних паперів.
Тож, раки, майте на увазі, що по даному транзитному періоду наші такі важливі галочки – це натхнення, довіра тому ділу і тому результату, в який ми вкладаємося, і беззаперечний успіх цього, і неможливість давати іншим непевним людям збивати нас і відволікати від нашого наміру, а також робота поетапна, конкретна, але відповідальна. Все те, що ми долаємо крок за кроком, все те, що ми не можемо охопити з огляду на об'єм і масштаб ситуації, і те, що буде досяжне. Підкреслюю, раки, що у вказаний транзитний період ми усіляко намагаємося позбавляти себе спілкування із тими людьми, які не вірять в наш успіх, не вірять у силу нашого слова, мрій і прагнень. Також всі, хто демотивує нас, дезорганізує і усілякими прагненнями намагається або ж скористатися нашим станом і просто буквально вкрасти наш час фактично, а також хто є таким з огляду на наше фінансове положення. Крім того, можуть бути ситуації, в яких інші люди, ось такі от асоціальні елементи, крім відкритої наживи, можуть нам нічого більше й не запропонувати. І ми будемо знаходитися перед вибором, моральним навіть, як нам вчиняти правильно. Тому, раки, пам'ятаємо, що Нептун надзвичайно мстивий Бог. Все те, що він колись десь побачив, почув, він закарбовує у своїй пам'яті і ніколи того не забуває. Про його переслідування стосовно Одіссея знав не тільки весь Олімп, а й всі смертні. Звісно, про це більше в моєму загальному відео, однак раки підкреслюю: натхнення, творчість, також таке спілкування, яке відкриває перед нами горизонти, не заземляє нас буквально і не дає нам втопитися у якихось певних паперових справах, рутині і роботі навколо наших домочадців, наприклад, або тих людей, кого ми знаємо, і, в принципі, в якомусь такому звичному для нас руслі, тому що не передбачає ніяких масштабів, ніякого розвитку, ніякої популярності, в тому числі не змінює буквально наш світогляд. Все те, що нас не долучає до інших людей, не дає нам усього запалу цікавинки і буквально не примножує і нашу популярність, і наші статки, і нашу віру все ж таки. Тож, раки, наразі по транзиту раху, вашим дев'ятим сектором гороскопа, наші долоні мають бути відкриті в першу чергу для всіх скарбів кармічних, які знаходяться на тій стежині. Це все те, що ми можемо побачити і розпізнати на далекій відстані. Все те, що передбачає наші певні поїздки, навчання, нашу висоту водночас і такий от масштаб, на який ми, можливо, не наважуємося або який є важко і далеко досяжним, над яким ще треба попрацювати. Однак по Нептуну і матеріальні надходження, на це можуть бути і потрібна популярність, і також з'ясування певних обставин, якими б тривалими і тяжкими вони не були. Адже зараз ми можемо бачити і очевидність певних факторів, все те, що піднімається нібито з глибини, і нам стає зрозумілим. Ми вже бачимо цю ситуацію, і нам важливо в ній вірно скерувати всі свої ті віщі знаки, символи, все те, що ми по тому нашому внутрішньому компасу відчуваємо. Наразі сприятливо раки направляти свою, свої зусилля на вирішення спірних тривалих питань, на будь-які непорозуміння і все те, що має залишитися у минулому. Також, можливо, це зміна місця проживання, оскільки вам зараз за роботою або за навчанням потрібний переїзд, або ж, крім того, вам необхідно документально закріпитися на новому місці. Крім того, можливо, це заклик до самостійної діяльності, до певних таких обсягів замовлень, з якими треба справлятися. Також будь-яка професійна видозміна, чи то підвищення, наприклад, професійної вашої акредитації, чи то нарощування, наприклад, кількості клієнтів, будь-якого роду можливість адаптуватися в тому середовищі, до якого закликає Раху. Ось це все наразі на часі. Всіх людей, які в наші сили не вірять, всіх, хто нас спонукає до просто переливання розмов з пустого в порожнє з дня на день, ми залишаємо у дні вчорашньому. На сьогодні для нас важливі мотивуючі, надихаючі люди. Всі ті, кого ми, можливо, шукали тривалий час. Адже тут по Раху в дев'ятому секторі по рибкам ми неочевидним шляхом можемо і в поїздках, і при вирішенні якихось певних питань, і навіть не знаючи мову десь в якійсь країні, просто наштовхнутися фактично на людину, яка нам пояснить, роз'яснить, ще й буде нашою близькою такою от довіреною особою на довгі роки. Також, раки, зауважу, що така інгресія дає нам і кошти на вирішення певних питань, і на навчання, наприклад, і в той же час здійснення мрій. Це сприятливий час на те, щоб ми або ж були соціально захищені, наприклад, на той час, коли ми навчаємося, або мали якесь певне фінансове підкріплення, або ж знаходились, наприклад, такі спеціалісти, консультанти, які могли нам вірно, влучно і дійсно в потрібний момент надати і потрібні знання, інформацію, і дійсно це було нам в плюс. Звертаємо увагу, раки, на всіх людей, які в нас не вірять, або ж кому ми не довіряємо, а також на такі от розмиті моральні кордони, які ми можемо бачити і в інших людях, і в той же час до яких нас можуть закликати. І тут тільки на наш внутрішній орієнтир, тот самий внутрішній компас, може вказати нам, яку межу відносно інших осіб переступати не потрібно. Будь-який обман, несправедливість і бажання скористатися людським вразливим станом з огляду на власну користь закарбовуються у пам'яті Нептуна. І він нам потім видасть отой свій буйний нрав, навіть якщо ми вже пов'язати ці події аж ніяк в часі не зможемо. Більше, звісно, про це у моєму загальному відео раки. Тож, бажаю вам натхнення, бажаю вам направити наразі ваш погляд вдалечину, на все те, що вас, можливо, дистанціює від всіх буденних справ, все те, що розвиває вас і в професійному, і в особистому плані. Можливо, це переїзд з огляду на заміжжя або одруження. Можливо, це дійсно таке внутрішнє рішення залишити минуле у минулому, а також розвиватися і водночас із цим прощатися із чимось, що вас стримує і що вас значною мірою страхає. Тож, раки, вперед і до зустрічі у загальному відео!